Дорогі друзі, вітаю вас із 2025 роком. В цей час можна замислитися над нашими досягненнями, окреслити нові цілі та з вдячністю рухатись вперед. Озираючись на рік, що минув, хочу подякувати кожному з вас за вашу активність, за вашу довіру, за вашу підтримку нашої спільної справи. Окремо хочу висловити слова вдячності нашим військовим, які захищають свободу і незалежність нашої країни. Завдяки їхній мужності та героїзму ми маємо можливість працювати для розвитку і на благо нашої громади. Наша організація завжди готова підтримувати тих, хто боронить наше майбутнє. Я впевнений, що 2025 рік стане роком більших досягнень, єдності, позитивних змін. Нехай цей рік принесе кожному з вас здоров'я, натхнення та силу для нових звершень. Пам'ятаймо, що коли ми діємо разом, наша громада стає сильнішою, а майбутнє наших дітей світлішим і справедливішим. Бажаю вам і вашим родинам тепла, добробуту, щастя, миру. Нехай 2025 рік буде сповнений мудрості, порозуміння, єдності і віри у наше майбутнє нашого міста, нашої країни. З глибокою повагою та вірою у наш спільний успіх, громадська організація «Об'єднання наше майбутнє».